Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, що заважає, які перешкоди для припинення ракетних ударів по Україні до кінця серпня місяця. Скажіть мені, карти Таро, вищі сили. Скажіть, покажіть, що заважає припиненню ракетних ударів по Україні до кінця серпня двадцять другого року. Е, воєнні дії продовжуються. Це заважає. Так. Чи будуть припинені ракетні удари до кінця серпня? Які перешкоди? Це можливо. У нас буде захист неба. Так, захист неба. Зараз ще будуть ракетні удари, бо карта агресивна є. Агресивні карти. Все побито, потрощено. Так. На майбутнє, на майбутнє. Ще є, також на майбутнє є жертви. Жертви. Колесо фортуни на майбутнє вийшло. Е, ну, це світ обговорює ситуацію в Україні. Е, вийшла карта дьявола, що в нього закінчується ресурс. У нього закінчується чим стріляти у Путіна. На майбутнє вийшла карта мир. Я думаю, що найближчим часом це скінчиться. Це не буде... Я хочу, щоб це було в серпні. Можливо, це буде м, трошки пізніше. Але ці ракетні удари скінчаться як найближчим часом. Вийшла на майбутнє карта мир і захист. Тобто вони будуть, росіяни, ну, Росія буде використовувати свої оці дорогі ракети, ми будемо їх збивати, і це не буде ефекту такого, як вони очікують, і це припиниться. Але треба прибрати перешкоди. Заперечую. Треба буде подивитися вересень, чи припиняться ракетні обстріли в вересні. Ну, серпень поки ще ні, ще не припиняться. Заперечую. Заперечую. Заперечую всі перешкоди, які заважають. Заперечую, заперечую. Прибираю перешкоди. Заперечую. Заперечую. Країни світу будуть підтримку нам давати. Так. Заперечую все, що заважає припиненню обстрілів по Україні, ракетних ударів. Так. Перекриваю, перекриваю, щоб це скінчилося якномога швидше. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронцю, прошу припинити, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню ракетних обстрілів по Україні якомога швидше, до кінця серпня, щоб припинились обстріли. Да буде так, буде так, буде так.
Розклад дуже хороший, знову вийшла карта «Мир на майбутнє» і карта захисту. Це, я так розумію, літаки, захист неба. Що це вони, може, і будуть кидатись цими ракетами, але не буде такого ефекту. І, і тому це припиниться, бо дорого і неефективно. Хай так і буде. Всім дякую за те, що ви мене дивитесь. Дякую за підписки, за лайки. Всім пока.